Кардіолог – це лікар, який спеціалізується на діагностиці, лікуванні та профілактиці захворювань серцево-судинної системи. Його основне завдання – підтримати здоров'я серця та судин пацієнтів, попередити розвиток серйозних ускладнень, таких як інфаркт, інсульт чи серцева недостатність.
Перебої в серці є, немає?
Та й коли як.
Болі за грудиною, даве, пече, зжимає. Пацієнт робить кардіограму, я її оцінюю, збираю анамнез і складаю план обстеження і лікування. В план обстеження може входити це аналізи крові на холестерини, на печінково-ниркові комплекси, коагулограму. І також призначаються додаткові, це може бути ЕхоКГ та добовий моніторинг кардіограми.
Направлення на кардіограму можна отримати від вузького спеціаліста, а саме кардіолога.
Багато стресів, які короткотривалі, довготривалі. І тому так і інфаркт, і інсульти у нас зараз помолодшали, бо всі люди переживають, частота серцевих скорочень збільшується, тиск, спазмуються судини і тиск підвищується.
Часто пацієнти нехтують візитом до лікаря та самотужки намагаються вилікувати ту чи іншу хворобу.
Ну, спочатку люди спитають у сусіда, у знайомої, потім Google, а вже потім ідуть до лікаря.
Тож лікарка закликає не займатися самолікуванням. Якщо ви відчуваєте стиснення, колючий біль або перебої у роботі серця, одразу звертайтеся до сімейного лікаря. Він випише вам направлення до вузького спеціаліста. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.